Мене звати Коляда Ольга Володимирівна. Такий день – це для нас велика честь.
Так, у вас ще сьогодні е, перший лід сезону, так?
Так, сьогодні перший лід сезону. Від... Ми відкривали першим тренуванням, таким святковим, і багато прийшли учнів, щоб підтримати.
А як ви називаєтесь?
Це наш клуб «БІЛЬМАН», клуб, який займається аматорами, тобто це аматорська група, названий в честь швейцарської фігуристки. Колись така у нас виникла ідея, і всі з задоволенням її підтримали.
І це з якого віку можна прийти до вас, почати займатися фігурним катанням?
Дітки можуть вже починати з трьох років, якщо немає ніяких протипоказань. У нас займаються навіть і в шістдесят років, і також і приймають участь у змаганнях. Всі молоді в нас. Група ділиться у нас взагалі на початку, початківців, так, і таких вже з таким досвідом, де приймають у нас дівчатка і хлопчики участь у змаганнях, і це велика мотивація для них.
На початківців? Угу.
От мені матуся подзвонила, там у нашого одного учня був день народження, і він саме запросив е, своїх спортсменів з нашої групи. Тобто всі як одна сім'я. Це дуже це те, що об'єднує, і взагалі тут вони відчувають свою родину.
Так. Об'єднує, так.
Не тільки можуть займатися, але ще й спілкуватися. І...
Скільки саме ви у спорті, е, скільки років ви займаєтесь, скільки почали, якісь, можливо, цікаві історії згадаєте?
Угу. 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 Почала займатися з п'яти років, була професійною фігуристкою, потім поступила до Національного університету фізичного виховання, вчилася, дуже старалася, закінчила з відзнакою. І на другому курсі інституту не була з дитинства така мрія, тому що перший мій тренер був, була артисткою балету, і це була така, ну, взагалі мрія, до якої я весь час йшла, навіть коли займалася в спорті, потрапити саме в цей, до цього ансамблю. Колись ми прийшли з батьками, український художній спортивний ансамбль «Балет на льоду» виступав з виставою «Кармен». І коли був антракт, я швиденько втекла за куліси, <laughs> підбігла, до, знайшла керівника і запитувала, як потрапити, тому що це, ну, взагалі була мрія мого дитинства, да, яку я дуже хотіла втілити.
Дуже важко.
Але він сказав, ну, які вимоги мають бути, там має бути зріст сто сімдесят. І я і росла, і плавала на турниках, віз, ну, для того, щоб вирости. Ну і так доросла, взяли, і це взагалі перші мої, пам'ятаю, були гастролі до Англії, це щось було таке, дев'яносто другий рік, це якраз союз наш радянський.
Вау. Ви все життя в саме фігурному катанні виходить.
Так, все життя і взагалі моє життя – це моя робота, моя робота – це моє життя. Ну, якщо, та, якщо ти любиш свою справу, ти не працюєш, ти відпочиваєш.
Ти любиш свою справу, так? Так.
І ну, тільки, мені здається, при такому підході можна отримати якийсь результат.
Почнемо наше тренування, подивимось, як воно відбувається.
Дуже дякую вам.
І вам.